Усім привіт! Мене звати Катерина Руденко, і це проєкт «Кам'янчан дратує». У цій програмі я буду розповідати, що бісить особисто мене та усіх мешканців Кам'янського. До прикладу, мене бісить те, що Макдональдс відкривається через 15 хвилин після відбою тривоги, я чекаю 15 хвилин і починається наступна тривога. І я не встигаю зробити замовлення. А що бісить лікарів? Сьогодні будемо дізнаватись. Ми завітали до медичного центру «Медікум», де лікарі жваво поділилися своїми бісячками. Почнемо із лікарів-анестезіологів.
Пацієнти, коли захворіють, йдуть спочатку до аптеки, до сусідів, до родичів, а тільки потім, коли занедбають себе, вже йдуть до лікарів зі своїми рекомендаціями.
Це база, це фундамент.
Але є ще дещо, що їх конкретно бісить.
Деякі препарати, які пацієнт приймає тривало, постійно, требують відміни, тобто або корекції дози, але пацієнт теж буває таке, що для планового оперативного втручання це є відмова від їжі, від пиття води, але іноді це теж не виконується. Майже сьогодні був такий випадок.
Я не знала, чому так категорично важливо голодувати перед операцією, і лікарка розповіла. Виявляється, що їжа може потрапити до дихальних шляхів, і тоді експерименти з «а що як» можуть закінчитись.
Дуже, дуже, дуже лікарі всі розуміють, знають це, і це дуже, хвилини, хвилини, навіть, мабуть, секунди, які впливають.
Тепер і ви знаєте. А ми йдемо далі, і зараз ми дізнаємось, що бісить пластичного хірурга.
У моїй професії, звісно, мене дратує, коли пацієнти не дотримуються рекомендації лікаря і що в подальшому призводить до ускладнень, з якими доводиться боротися. Ми ж пацієнта не кидаємо, не полишаємо у біді і все одно приходиться доводити до логічного кінця. Часто приходять пацієнти після операцій в інших лікарнях, в інших клініках і кажуть, що от у мене біда, а звісно є біда, там інфекційні ускладнення, і ще якісь ускладнення, які потрібно коректувати, а їх лікарі сказали, там, що розбирайтесь. Ну, ці моменти ми також виправляємо.
Із пластичним хірургом краще взагалі не жартувати. Мало що. Лікар також поділився трешняком, який особисто я очікувала почути в останню чергу.
Після збільшення грудей, наприклад, жінка там тиждень пройшов після операції, вона взимку пішла чистити сніг, і у неї провернувся імплант у іншу сторону. І це довелось коректувати, довелось знову робити розріз і перевертати імплант.
Жесть.
Ми також поспілкувалися з гінекологом.
Люди, коли приходять, приїздять із-за кордону, вони всі справи свої роблять спочатку, а потім йдуть до гінеколога і кажуть: "Я завтра вже від'їжджаю, зробіть мені операцію, мені терміново потрібно". От це дуже дратує. Так, за кордоном вони до лікаря попасти не можуть і місяць, і два, і три, а тут хочуть, щоб за один день прооперували, виписали і відпустили за кордон. Постійно таке, вони приходять до мене і постійно, от я кажу, якщо ви мені скажете, що ви завтра поїжджаєте, я на документи, забирайте, їжджайте.
Лікар-проктолог теж дав нам невеликий коментар.
Завжди дратує то, що деякі з них вважають, що вони більш компетентні за доктора, дають рекомендації, сперечаються, роблять так, як ну, не так, як ми плануємо, не так, як ми призначаємо. Потім отримують ускладнення і звинувачують нас. Отак.
Ну і між нами він додав, що зі скаргами на закреп треба йти до гастроентеролога, а не до проктолога. Отже, на сьогодні парад лікарських бісячок завершено. Ставте лайк цьому відео, якщо дізнались багато нового. І побачимось у наступних випусках.